Друзі, привіт! Рівно 100 років тому, 16 червня 1925 року, відкрився дитячий табір «Артек». Сьогодні на головпоштамті зранку було спецпогашення. Вийшла, правда, не державна марка, а власна марка. Ми теж долучилися. Інеса Павлівна Гашинська намалювала чудову, чудову роботу, чудову марку. Бачите, ось таку, це оригінал. Хто пам'ятає Крим, той знає, що це за гора там. І діти вон їдуть в Артек. І вийшла в нас, вийшла. Покажіть це, Інеса Павлівна. В нас вийшла ось така марка. Бачите, ось такий штемпель, це вже держава зробила. І ось в нас конверт, на конверті Зіновій Петрович Соловйов, і це перша зміна Артеку 1925 року. І ось такі листівки. Так що ми радіємо, а долучилися ми не просто так до цієї доброї справи, а для того, аби нагадати усім вам, що таке справжній дитячий табір, наскільки він важливий і чому він вдався на пострадянському просторі і не вдався на Заході. І тому що все було безвозмездно, то есть даром. Діти отримували путівки за досягнення, в першу чергу. Безперечно, були і куплені, але їх було не так багато. А хто добре вчився, робив щось, якісь соціальні проекти, в фізкультурі показували ого-го, які досягнення, отримували путівки не лише в Артек, а ще була там «Молода гвардія». От я в дитинстві, ну так вже вийшло, 90-ті і всякі там роки вже було не до цього, але у дорослому віці потрапила в дитячий табір імені Патона при інституті Патона «Каштан». І уявіть собі, приїхала туди знімати репортаж і залишилась на 7 років. Була керівником прес-клубу, прес-служби юних журналістів. Ми випускали газету «Маленька країна». Ось, і я знаю, що таке справжній дитячий табір і які дружні, неймовірні діти виходять звідти. От каштанівці, артеківці – це родина, яка виховує небайдужих громадян на майбутньому. І я сподіваюся, що ми все ж таки відродимо наші дитячі табори не лише капіталістичного формату, а дійсно справжнього формату, коли і можна буде відправити дитину в дитячий табір, її там навчать доброму, вічному і в першу чергу дружбі, єднанню, труду.
Да, творчості, не боятися сцени, і щоб батьки не боялися відправляти дітей, щоб вони там не курили, не пили, не робили, що не попадя. А дійсно, як було раніше, дисципліна і краса. В общем, святом, хто був в Артеці, артеківці, святом вас, хто був в дитячому таборі, святом вас. І будемо відроджувати. Ура!